Ни для кого не секрет, что не Деникин принудил нас оставить пределы Украины, а грандиозное восстание, которое подняло против нас украинское сытое крестьянство, коммуну, чрезвычайку, продовольственные отряды, комиссаров-евреев возненавидел украинский крестьянин до глубины души. В нем проснулся спавший сотни лет вольный дух запорожского казачества и гайдамаков. Лев Троцкий. Инструкция агитаторам-коммунистам на Украине. тысяча девятьсот восемнадцатый год. Це здається неймовірним, неможливим. Але рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий на Україні був сповнений хлібом. Завершувався четвертий рік війни, ішов другий рік революції, а селяни України засипали до комор майже шістсот мільйонів пудів зерна. шістсот мільйонів пудів. Це тридцять сім з половиною мільйонів тонн. Більш ніж по тоні зерна на кожного жителя тогочасної України. Такого показника ми ніяк не доб'ємося і до сьогодні. Тож не дивно, що навіть поставки хліба німцям, а за умовами Берестейського мирного договору Україна зобов'язалась відправити до Австро-Угорщини близько чотирьох мільйонів тонн зерна, серйозно не позначились на продовольчому стані України. Про це добре знали більшовики. І як тільки німці пізньої осені тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, кинувши все, подалися додому вирішувати проблеми своєї революції, армія Ради народних комісарів була тут як тут. У грудні вісімнадцятого почався другий наступ більшовиків на Україну. В лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого вони оволоділи Києвом, а до вересня окупували майже всю Україну.
Почалося нове життя. Життя за соціалістичними законами. Їхню нелюдську спрямованість особливо гостро відчула аграрно-патріархальна Україна. Ще в травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Яків Свердлов так визначав справжню суть соціалізму. Партія більшовиків ладна збудити класовий конфлікт на селі, бо саме село ніяк не спроможеться його проявити. Отже, класовий конфлікт як універсальний інструмент диктатури пролетаріату. А застосовувати його на практиці, впроваджувати, так би мовити, в життя повинні були сільські комітети бідноти, перші паростки майбутньої влади рад. Та входили до цих комітетів чомусь не найбідніші селяни чи наймити, а комуністи-активісти з міст. Вони й матеріалізували найпопулярніший лозунг того часу – «Грабуй награбоване». А щоб грабунок мав вигляд законності, Третій всеукраїнський з'їзд рад, що відбувся з шостого по десяте березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, затверджує лютневий декрет Всеросійського центрального виконавчого комітету. Декрет називався «Про соціалістичне землеволодіння і про заходи переходу до соціалістичного землеробства». На практиці ж це фактично означало: мужик, селянин не тільки не одержить поміщицької чи монастирської землі, як це обіцяли більшовики своїм декретом про землю, а й ту земельну латку, що мав до революції, повинен був віддати чи то комуні, чи то радгоспу, а то й якомусь СОЗу чи ТСОЗу. До запровадження ж цих нових комуністичних господарств селянин повинен був виконати продовольчу розверстку. Простіше кажучи, віддати майже весь урожай на потреби революції або голодному пролетаріату Москви чи Петрограду. Якщо ж селянин смів не погоджуватися з такими розпорядженнями і не виконувати продрозверстки, до нього застосовувались найсуворіші заходи революційного часу. Що це значило насправді, ми вже знаємо. Так радянська державна машина, ще навіть до кінця не склавшись, уже перебрала на себе повне абсолютне право реквізиції селянської землі, вирощеного селянином врожаю, практично усього мужицького майна. Реквізиції, або простіше і чесніше, грабунку.
Грабунку безсовісного і неприкритого, без найменшого натяку на компенсацію, на якусь оплату чи відшкодування. Мільйони й мільйони українських селян почали силоміць під страхом смерті тягнути до соціалізму, до всесвітньої пролетарської революції. Зрозуміло, селяни вчинили опір. Опір рішучий і всеохоплюючий. Почалась війна. Хлібна війна. За своїм розмахом і небезпекою для більшовицької влади ця війна була більш масовою і загальнонародною, ніж війна громадянська. Ось чому радянська історична наука ні словом не згадувала саме про цю війну, війну українського селянина проти російського більшовика, грабіжника і вбивці. Саме ця війна укорінила в свідомості українського селянина-трудівника страшне співзвуччя – серп і молот, смерть і голод. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках на Україні було зареєстровано близько трьохсот селянських повстань. Під орудою есера Антонова, наприклад, був сорокатисячний селянський збройний загін. Ще більшою була селянська армія батька Нестора Махна. Двадцятитисячним загоном командував полковник Григор'єв. Не меншим був і загін отамана Зеленого. Проти них воювали найвідоміші більшовицькі воєначальники – Тухачевський, Якір, Фрунзе. Це була страшна, нелюдська війна, без полонених, без милосердя, без будь-яких морально-етичних засад. В повній мірі характер цього історичного протиборства втілився в легендарній особі батька Махна.
Ну що ж, заспіваймо, щоб чули нас, браття, крізь громи пожеж світового багаття, під прапором чорним святої борні, під вибухи бомб і набат у вогні.
Їх тьма, їх без ліку з історії змитих, замучених в тюрмах, на плахах убитих, їх безліч, о правдо, що вірні тобі, в геройській нерівній лягли боротьбі.
Нестор Іванович Махно народився тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в Гуляйполі на Катеринославщині, в бідній селянській родині. Як дістається шматок хліба, Нестор дізнався з самого раннього дитинства, семирічним підпаском. Шістнадцятирічним юнаком Махно вступає до організації революціонерів-анархістів під назвою «Союз бідних хліборобів». Під час селянських виступів дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот шостого років члени Союзу в целях установления соціальної справедливості пограбували декількох місцевих багатіїв. Добро, треба віддати належне юним анархістам, роздали бідним. Якось тікаючи від поліції, анархісти, відстрілюючись, убили поліцейського пристава Караченцева. Нестор взяв вину на себе. Як неповнолітньому, смертну кару йому замінили двадцятьма роками каторги. Тим самим від смертних вироків були врятовані і Несторові побратими. Десять років, які Махно провів на каторзі, були водночас і своєрідним університетом анархізму. Нестор Іванович пізніше не раз твердив селянам: хазяюйте, на свій розсуд користуйтеся плодами своєї праці, без опіки держави та її органів влади. А я зі своїми бойовими загонами буду охороняти і захищати вас. І не треба нам ніяких партій, ніяких державних апаратів, які лише паразитують на спині народу. Нестор Махно лишається вірним цим переконанням з першого до останнього кроку свого нелегкого і трагічного життя.
Вже в серпні тисяча дев'ятсот сімнадцятого, за декілька місяців до такого привабливого, хоч і брехливого більшовицького декрету про землю, Махно забрав у багатих землевласників папери купчі на землю, спалив їх і від імені Ради робітничих і селянських депутатів підписав декрет про націоналізацію землі і поділ її між малоземельними селянами. З тих пір поширилась в народі чутка про Гуляйпільську республіку. А Махно став улюбленцем народу, генієм тачанки, непідкупним і справедливим батьком велетенської армії, що сягала іноді шістдесяти-вісімдесяти тисяч озброєних селян. Махно не корився нікому, воював майже з усіма владами і режимами, яких так густо родила історія України того періоду. Його принцип лишався незмінним. Будь-яка влада – це перш за все інститут насильства. І насильство в першу чергу над трудівником, над тим, хто творить матеріальні блага. А тому смерть насильству, смерть паразитам. Про селянського батька вміщували хвалебні статті більшовицькі «Звізда» і «Комуніст», і «Ізвєстія», і «Правда». Захоплення своєрідним генієм Махна висловлювали Каменєв і Коллонтай, Антонов Овсеєнко і Павло Дибенко. Було, правда, в цих дифірамбах і подвійне дно. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ситуація, що склалася на Україні, була явно не на користь більшовиків. Ленін таємними листами і телеграмами втовкмачував Орджонікідзе: немедленная эвакуация хлеба и металла на восток, организация подрывных групп, решительная и безоговорочная перелицовка имеющихся на Украине наших частей на украинский лад. Чільне місце в ленінській стратегії відводилось спробам залучити на бік радянської влади загони батьків отаманів і, в першу чергу, армію Нестора Махна. Адже це, напевно, гарантувало перемогу більшовиків і над військами Симона Петлюри, і над силами Антанти, і над добровольчою армією Денікіна. На переговори до отаманів їдуть Павло Дибенко і Антонов Овсієнко. Їм вдалося переконати селянських вождів, що більшовики воюють за щастя трудящих усього світу, а значить і за щастя трудящих України. Батько Махно та інші отамани підписують угоду про спільні з більшовиками дії в складі частин Червоної армії.
Їхнім командуючим стає Троцький. Нестор Іванович Махно одержав звання командир третьої бригади Задніпровської дивізії. Бригада червоного командира Махна блискуче проявила себе в боях за Катеринослав, місто на Дніпрі, яке фактично було ключем до Причорномор'я. Ось на цих сходинках цього неоковирного гуляйпільського будиночку комбриг Ворошилов вручав Нестору Івановичу Махно найвищу революційну нагороду – орден бойового червоного прапора. Номер ордена був четвертий. І ще один виразний штрих до портрету Махна. Захопивши Катеринослав, Нестор Іванович знайшов можливим і необхідним видати охоронну грамоту Дмитру Івановичу Яворницькому, засновнику і директору Катеринославського історико-краєзнавчого музею. Та вернімось до Червоної Москви і її планів щодо України. Вони, на жаль, ні в чому не змінилися. Для Більшовицької ради народних комісарів Україна, як і раніше, була лише джерелом хліба, заліза, вугілля. І якщо з Росії надходило щось до України, то це були, якщо не продовольчі загони, то надзвичайні комісії. Зрозуміло, що ні селянам, ні їхнім оборонцям, отаманам такі дії влади трудящих аж ніяк не могли подобатись. Ось одна з численних телеграм Махна своєму безпосередньому керівництву в Москві. Заявляю вам, что я и мой фронт останутся неизменно верными рабоче-крестьянской революции, но не институтам насилия в лице ваших комиссариатов и чрезвычаек, творящих произвол над местным населением. У зверненнях же і відозвах до селян, до всіх трудящих Махно ще різкіший, ще прямолінійніший. Ось, наприклад, відозва від шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, вміщена в газеті «Путь к свободе». Братья-крестьяне и рабочие, ваше недовольство коммунистами-большевиками справедливо и глубоко правильно, потому что коммунисты, уничтожив старую власть и старых господ, установили над вами новую власть и сами стали господами. Коммунисты убили свободу, революцию, озлобили все и всех, восстановили против себя весь мир.
Зрозуміло, що чорні махновські знамена, бо чорний – то колір землі, а не крові, все більше дратували більшовиків, особливо Троцького, народного комісара військових справ Російської Радянської Республіки. Ще в липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Троцький оголошує Махна поза законом. За те, що Нестор Іванович відступив перед кінною армадою генерала Шкуро, яка чисельністю більше ніж в десятеро переважала загін Махна. Коли ж у тисяча дев'ятсот двадцятому році Махно знову, вже вкотре, не допустив насильного збору продовольчого податку на півдні України, Лев Давидович роздратовано кинув: «З анархокулацьким развратом пора кончать». І покінчили. З характерною для більшовиків підступністю, нечуваною навіть для тих часів жорстокістю і дворушністю. Армія Махна погодилась на спільні з більшовиками дії по остаточному розгрому врангелівських військ, що утримували Крим, захищені могутнім Перекопським валом. Троцький кинув армію Махна штурмувати турецький вал в лоб через Сивашську затоку. Кадри художнього фільму Івана Кавалерідзе «Перекоп» відтворюють цю героїчну і трагічну атаку. Бійці селянської армії на руках, по живому мосту, а простіше на плечах і спинах товаришів переправляли через гниле море гармати. В цьому бою загинула майже вся армія Нестора Івановича Махна. В живих лишилось менше п'яти тисяч бійців. Ось тут, на цьому Сивашському березі, їх практично всіх посікли з кулеметів червоні бійці, учорашні бойові побратими. Посікли за наказом Троцького. Врятуватись вдалося одиницям.
Тяжко поранений батько в цей момент лежав у Старобельській лікарні. Дізнавшись, як віддячили йому червоні за чесну і віддану службу, Махно, одужавши, зібрав новий загін і почав мститися. З цього моменту він не знав пощади. Особисто рубав комісарів, комуністів, чекістів, бійців продовольчих загонів. Кривавий слід цієї махновщини надовго лишився в пам'яті жителів півдня України. Офіційна ж більшовицька історія подавала нам образ тільки такого Махна, лютого ворога радянської влади, бандита, убивці, маніяка, епілептика. Після перемоги над бароном Врангелем більшовики всі свої сили кинули на знищення армії Махна. Керівництво операцією доручили Михайлу Фрунзе, бойовому товаришу і особистому другу Нестора. Та навіть беззастережний талант полководця не допоміг Фрунзе. Махно з залишками своєї армії зумів вирватися з оточення і втік до Румунії. Сталося це в серпні тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Тринадцять років прожив Нестор Іванович в еміграції. Тяжко хворий, з дванадцятьма фронтовими ранами, з ампутованою ногою. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, у віці сорока шести років, Нестор Іванович Махно помер. Поховали його на престижному паризькому кладовищі Пер-Лашез. На скромному надгробку напис, як і просив Нестор Іванович: «Совєтський комунар Нестор Махно». Скромний барельєф на цій пам'ятній стіні стелі встановили на зібрані кошти іспанські комуністи. Свого часу пам'ять Нестора Івановича своєрідно увічнив і уряд радянської України. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року Всеукраїнський центральний виконавчий комітет оголосив амністію всім, хто виступав проти радянської влади, за винятком Скоропадського, Петлюри, Тютюнника, Врангеля, Кутєпова, Савінкова, Махна.
тисяча дев'ятсот двадцять перший рік радянська історіографія визначила як рік переможного завершення громадянської війни, рік остаточної перемоги радянської влади в Росії і на Україні. Та довго ще зривались масові виступи повстання селян проти сатрапівських методів більшовицького правління. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік дійсно повинен увійти до історії України. Увійти як рік першого голоду. Голоду в одній з найбагатших, найщедріше обдарованих природою країн світу. Голоду в країні талановитих хліборобів, чиєю працею нині пишаються Канада і Бразилія, Аргентина і Австралія. Голоду, спричиненого злочинною практикою більшовиків. Серп і молот, смерть і голод.